Ой, величенька. Це поле чи планшет?
Поле.
А, це якийсь рондель.
Так.
Що це, фінка?
Фінка.
Ой, ой, це вже мені? Стоп, що? Типу як живопис? Ні, це не живопис. Ой. Ой, мішечок. Це не Flatout Games, правда? Ні, в них би не було таких мішечків.
Ні. Так. За диван.
А, це стоп, це Меркадо?
Так, це Меркадо де Лісбоа, єй!
Yes!
А. Цей дивовижний світ.
Квадратненьке і легесеньке щось. Боже, тут коробки. А, це ж цей, Азул.
Ні.
Ні? Ну, добре. <laughs> Але щось там з цим Маракеш, коротше.
Маракеш. З килимками.
Що це? Це може бути оріфлама.
Ні.
Це пачка карт і пачка карт. Куча карт. Лісова метушня.
Так. Єй!
Так. Це манюнечки, це, напевно, з різниці.
Легесеньке. А, залізниця. Всі.
Вгадаєш колір?
А, там же ж гра є помаранчева і зелена.
Так. Так. Блакитна. І зелена теж є, але у нас нема.
А, ну то помаранчева, значить.
Ні, у нас блакитна.
Ні? А блін, ти підставу зробив мені, ти взяв мені класику дав.
Та боже. Ага. Утрачені моря?
Угу.
Ох, здорове поле. Це, типу, конкретного гравця. Та, це серп.
Так, коса.
Так, коса.
Ну, коса.
Квадратники. Ну, та, Азул.
Угу.
Це ботані.
Ні, ну вона читається зразу, окей.
Easy win. Да, вона дуже легко. Я прям.
Вона дуже
А, Ворони Одіна.
Ага, по довгостах.
характерна.
Крила, доповнення, Європа.
Так. Стоїть.
Добре. <laughs> Все, добив.
О. Ой, тут прям планшетики. Пахне новеньким. Стоп, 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 стоп. Таємні лідери?
Так.
Глибока коробка, прямокутна, велике поле, якийсь планшет. А, Mind Management.
Так.
Yes, yes.
Рідник. Так. То його тільки так вгадати можна. І він ще й приємненький, компактненький. Вони казали, що не дадуть арідника.
Треба.